То вже четверта саламандра, яка зустрічається нам по дорозі. Повилазили, я ще стільки не бачив.
Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Високогір'я Карпат, 7 годин 30 хвилин. Субота, вихідний день. 30-го, здається, 30 вересня, кажу. 30 вересня, точно. Незвичний нині вступ. Я вже зайшов до лісу, ще трошки темновато. Ой, йшов я не один, тому не хотів виймати камеру. От, і вийшли грибники. От, зайшов до лісу, що в лісі трошки темнувато, але от молоденькі білячки. Один, от другий. Ну, як брати не буду, хай ростуть. От до понеділка, мабуть. Бачите, яка гора прикра. Дуже прикра. Тут треба на чотирьох лізти. О, я сьогодні не один, з сином також. Син пішов займатися розвідкою. Взяв швагра, і вони обоє пішли в розвідку. Що в них з того вийде, ну, то будете бачити в інтернеті. Так, що ж, будемо підніматися вверхи і пробувати знайти білих грибочків. Що ж, вперед, вперед по білі, нібито. От молодий грибок. От такий білячок перший, ніби не перший тут також є. Нагадаю, зараз повний місяць, пішла друга хвиля молодих грибів білих.
От кусочок карпатської природи. Кажу, кусочок природи, я глиб вниз, а там білий росте. Але треба. Ух, як тут прикро. Ось він. В березі виріс. Ось який. Значить, він мав бути мій. Більше я не бачу. Ось молоді грибочки. І ось там є молоді. Так що повний місяць робить своє. <clears throat> Це вже з тих більших. Але в лісі ще темновато.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що ж, 1,5 години я ходжу в розвідку. Годину часу я гриба не міг знайти. Знайшов десь 10 штук гнилих. Знайшов ще двох молодих, я взагалі думав, що я не буду сьогодні знімати відео. Нема. Ну, але по дорозі знайшов отаких гарних грибочків. Та й думаю, зніму. О, тут та ще є, о, я не бачу. Значить, тут походити. 1,5 години я гриба не міг знайти, ну це ужас. По таких буреломах лазив, що я ледве виліз звідти. Добре, ну що, вперед, але ми вже сходимо, йдемо геть, бо замучилися вже ходити по такі гори тут стрімкі, що ого.
Білячки, свіжачки. То вже знову замісу. О. О. Ой, які два браття. Я вже не один, я вже є грибники.
Так, знайшов я ще тут молоденького одного. Опа, і тут молодесенький.
Тут тяжко збирати по тих корчах. І тут я ще десь бачив. І тут молоденький. Ну, знайшов ще одного молодого, але тут так стрімко тяжко ходити. Але є молоденький тут. Але я сюди більше точно не піду. Тут дуже тяжко. Ох, яких я ще красючків знайшов по старій дорозі. І ще один. Так, може би тут покрутився трохи. Але ноги вже відвалюються від тих гір. Такі тут стрімкі гори, що ужас. Знайшов ці два білячки, а тут ще молоденькі є. Так, значить, можна тут покрутитися трохи, як попадається.
Який білячок в березі. О! О, такі. Ось чотири молоді грибочки. Один, другий, третій, четвертий. О! Оце сила. Ой, який ще один. А я потихо говорю, бо грибники є. Ой, є ще один молодий грибок. Отакий.
Так, знайшов я ще молоденьких. І тут ще. І тут тішно. От. І тут молодесенький. Раз суперовий на мариновочку. І там більший. О, тут навіть два.
Навіть два. Так, значить, треба пройтися, прогулятися по цьому лісі. Невже я тут гриби не збираю? То 1,5 години пролазив по таких корчах. Ого. А може й не назбираю. Може, зараз знову буду лазити, та й ні одного гриба не знайду. Добре. Вперед. Ще є. Опа, цей гарний грибок. Ох. Так. Тут якось в цьому лісі трохи веселіше стало. Ох, яку я булочку знайшов. О, це мені починає подобатися. О, це мені дуже починає подобатися. То 1,5 години лазіння дурної по горах. Ох, знайшов я ще красучка. О. Берем так, як ідемо вже додому. До машини точніше то беремо.
Спершу я не бачив, он який сховався під ялиночкою. Красень. О. Які ще грибочки красені. О. А там вище ще один. Більшіший. Але треба буде його звідси діставати, а легенько пішов. Ага, це грибок. Це грибки. Я розумію. Нам треба пройти той його зруб і в той високий ліс нам треба. Ну, щоб його пройти, треба потрудитися. Я тільки рушив, а тут я проходив і збив такого гриба і не помітив. Сила. Буває. Зайшли в той грубий ліс. І отакий блячок гарний.
Беремо. Ще два грибочки виросли непогані. От, покажемо, які вони з вигляду. О. Ой, як сховався, попробую його побачити. О, ялинка яка непогана. Отак можна дивитися. На Новий рік. Карпатський рай. Листя потрошки починає жовтіти. Скоро пожовтіє зовсім. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство вже не таке, як попередні рази, але щось ми здобули сьогодні. Не багацько, але якийсь результат є. От показую результат. От такий результат. То мій, а такий результат сина. Грибочок пішов молоденький, пішла друга хвиля. Так що треба пару день зачекати, поки грибок підросте. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ліс хоче жити. І не засмічуйте ліс, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Ще запитують, чи ми гриби продаємо. Не продаємо гриби. Збираються на замовлення. Замовлення не приймаються.